Ми їбашимо підарів. По-простому, <laughs> наш екіпаж їбашить підарів. Ну, в плані так, в общем, то скажу, що ми на зенітки виконуємо, е, по піхоті работаем е, з закритих позицій. Раньше было, можно было откры- с открытых работать, но зараз с этим тяжко, то що много дронів, е, много птурів стоїть і е, не дозволяє, так сказати, складка місцевості виїжджати на передній край на два кілометри, працювати з зенітки.
Значить, у нас є легкоброньований багатоцільовий тягач, всі його в простонароді знають як М Т Л Б, на який ми зараз встановили ЗУ двадцять три два. Це два величезних кулемета, спарених, працюючих в парі, так сказати, да? <laughs> Тавтологія. В чому, коротше, суть? У нас є декілька видів боєприпасів, да? Одні ми використовуємо для повітряних цілей, коли нам дозволяє погода е- і висота противника, ми їх вражаємо осколочно-фугасним. Е- якщо ми працюємо по піхоті, тобто ми не бачимо ціль зазвичай в даних реаліях війни, е- тому ми працюємо бронебойними, іноді трасуючими, щоб ми бачили краще, куди ми відпрацьовуємо. Та й все, ну, дві задачі основних. Плюси-мінуси. Ми проходимо в будь-яку погоду. Дощ, грязь по вуха там і тому подібне, сніг. Ми працюємо, виїжджаємо. Із мінусів, ну, це велика небезпека для хлопців, які сидять на горі, тому що, як ви бачите, тут укриття нема жодного. Тобто ти по-бойовому сидиш от на цьому стільчику, тут сидить далекомірник у нас, там сидить стрілок, да, він задає параметри, людина відстрілюється.
В общем, тут далекомірник не нужен, так сказати. Чисто навідник, командир відділення, який буде його коректувати стрільбу, да, ну і два заряджаючих, які щоб швидко перезарядити зенітку, щоб постріляти двісті-триста і по-бистрому е, дати ноги, так сказати.
І зазвичай, так як от останнім часом ці росіяни почали виходити, ну, в реально в відкриту, в повний рост, два, там, три тіпа йдуть через поле, да, яке там в шістсот метрів.
Як у себе вдома, блядь.
Нам передають зразу, що вони рухаються в певний квадрат, у нас все розбито квадратиками, сіточками. От. Вони нам передають, куди вони рухаються, ми виставляємо на упреждення і відпрацьовуємо.
Много случаїв, много фактів, коли работали чисто от з розвідкою, працював на Білій горі, заходила група, э, мы работали вечером, ну, по серяку, отработали, и из шести человек пятеро двести, один без вести пропавший, типа.
Коротше, дивіться, в чому суть. Ми можемо збивати все, що нижче півтора кілометра. От. <laughs> Все, що вище, ми не можемо, тому що е, в боєприпасі є ліквідатор. Через вісім секунд свого польоту він детонує.
Ми можемо працювати, але тільки по мелким Б П Л А можемо працювати тоді, коли е, вони на низьких, так сказати, на чотирьохсот, тут плоху погоду і так далі. От. По шахідам також е, ми працюємо тільки в П П Д, тому що тут шахідів як би не літають. Е, Хлопці, які на обороні Києва, обороні нашої частини П П О, роботу по шахідам, вона теж є як ефективна зброя.
Ну, дивись, з приводу того, чому шахеди долітають там до великих міст. Все впирається виключно в кількість озброєння. Е, якби була кількість озброєння, да, що там кожних три кілометри ми ставимо по зенітній установці, то їх нема стільки. Да? Е, мобільні вогневі групи дуже ефективна, крута штука, але суть в тому, що е, та людина, яка програмує шахед, вона собі просто відкриває програму, в нього є мапа, є на другому екрані мапа висот. Він собі прокладає маршрути, постійно їх змінюючи. Якщо подивитися, там е, є декілька конкретних місць, куди вони зазвичай залітають в Київ. Але в цих місцях їх завжди збивають. Але вони все одно туди пруть. І є деякі, яким маршрут проклали там на три кілометри в бік, або пройти по максимально низькій висоті. Да? Чому є влучання ракет в високоповерхівки? Тому що е, на маршруті не прокладено в нього, що там звели цю двадцяти чи тридцятиповерховий будинок. М, от і все. Ну,
І друге також, що вони бувають летять або на низьких висотах, а залітають в яри, і е, їх не бачить, е, Р Л С їх не бачить, да, і вони теряються, ну, з виду, і ти куди, где, а він вже потім вискакує через п'ять кілометрів десь справа, і ви стояли, ловили його на одному маршруті, він змінив різко, е, пропав на карті, і оказався через п'ять кілометрів справа, і ти вже не догониш.
да, Р Л С їх не, не виявляє.
Е, Там теж люди хитрі, там зараз воюють не ті, які там, як говорять, що русські дебіли, кончені, ні, там є.
Ні, ну такого м'язка вже типа не відправляли, навбивали.
Там такого нету, там хитрі, зараз м, хто хитрее, той і виграє, я так, я так вважаю. Зараз м, це тяжко з ними прац- вже працювати. Вони теж учаться, без- теж дуже швидко учаться. Зараз хто лучше обучить людей, е, тот, я так скажу, і виграв.
Ну, першу підготовку вони проходять без А В П, це да, базову військову підготовку.
Базова військова підготовка.
Потім уже як зенітчиків ми обучаємо їх вже самі, командири взводов, командири відділень.
За напрямками.
Да, за напрямком, за своїм, да, ми обучаємо вже самі. Е, Придумаємо щось нове, е, питаємося щось придумати нове, щоб їм було інтересніше, щоб вони всасували інформацію, ну, так сказати, не так, як, блядь, раніше сиділи ми за партами, записували все на світі, і чуваку, аби відсидіти, по... це було давно таке, я скажу, що до повномасштабної так війни, сказати, от, е, була категорія, які вчилися, а які ні. Яким було, ну, аби відсидіти, отримати зарплату, контракт і все. Це було очень... І коли почалась війна, і ті, які ми думали, що вони, хлопці, е, все знають, скільки вони провчилися, а на самом деле вони половина і не знали, то що їм було, ну, чисто по барабану. Вони тоді таки поняли. Зараз у нас другий підход к людям. Е, Люди с- самі розуміють, що їм виїжджати на бойові, міняти хлопців, ротації у нас определенне время проводиться. От. І вони більш зараз вчаться. Ну, я, якщо обучити, ну, я б сказав би, навіть більше.
Місяця три.
Від трьох до п- півгода, щоб нормальний був фахівець.
Ну, півроку це вже цифра, звісно, така, щоб, блін, мрійна, знаєш.
Да, це мрія, ну лучше
По факту, ну от, дійсно, беремо нульову людину, яка приходить в підрозділ. Якщо ми вкладаємося там, да, от, відправляємо його на наш полігон, по можливості для початку в інструкторів, щоб вони пройшли піхотну підготовку. Тому що на війні ти зенітчик, допоки в тебе не спалили цю машину. Як тільки її спалили, ти різко стаєш піхотинцем таким самим, як і навколо. Тому тобі потрібно знати найелементарніші речі, да, там, що таке укриття, як зробити собі укриття і як не померти за першу добу.
маскування, бля.
Потім, коли людина отримує вже е, базову підготовку, тоді ми вже можемо починати хоча б говорити про е, підготовку за напрямками. Пройшовши е, підготовку за напрямками, яка, ну, декілька тижнів тобі дійсно потрібно е, не одну сотню разів дослати короб, да, вкласти в нього ленту і тому подібне. Тому що дійсно потрібно доводити от просто до автоматизму. Не так, що я приходжу, ага, я знаю, що мені треба робити ось так. Ні, я прийшов, відкрив короб, засунув, закрив, і воно вже готове. От ми хочемо такого.
І стараємося готувати людей.
Плюс там да, перший раз сісти рядом з ним, щоб він відстрілявся, щоб поняв, як воно працює. І тоді у чувака горять глаза, і він виїжджає, все, я, я, там, бля, отбой, хто хоче стріляти, вони між собою спорять, хто буде працювати. І, ну, це, це дуже, дуже класно, якщо чесно.
Ну да. Ос... Особливо ще там, коли є підтвердження на те, що там когось затрьохсотили чи забаранили, все, там, там уже, ну, не то, що там прям бійка за те, що хто їде, але, типа, є робота, виїжджаємо там, екіпаж.
Да, що ти або за двохсотого, да, це вообще там, да.
Ми, ми, а, у.
Є хлопці, даже хто, без, хто більше відстріляв е, коробів, якщо вони з собою соревнуються, там є два расчёта, да, і вони міняються. І хто більше проработав, вони собі вважають, хто більше відстріляв. Типу. От. Є такі соревнования даже у нас и здесь. Ну, вообще круто, чесно.
Ну, а чо? І друга частина — це то, що ми ж е, зворотний зв'язок від своїх підлеглих також ж отримуємо. Да? Коли людина приїжджає з базової військової підготовки, то ми в нього питаємо, хоча б от враження твої, які були? Є ті, хто каже, бля, це вообще ульот, ми робили те, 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 ми там бігали, стріляли, штурмували. Можу все, що хоче. Є люди, які приходять, кажуть, бля, було настільки важко, я там чуть не вмер, дайте мені писати бумажки, блядь, це моє покликання. Нефіг делать. Діловод завжди потрібен, тому що...
Ну, я скажу, діловоди бувають, приїжджають і сюди.
Ні, ну понятно, що настає той час, коли навіть і діловоди сюди доїдуть.
Так що, да.
Тому, ну, підготовка має бути. Стараємося кожного разу там після ротації дати якийсь відпочинок невеличкий, на жаль, хоча нам хотілося б і більшого, да? І потім ти назад повертаєшся в стрій, і в тебе знову починається от цей круговорот, там, тиждень полігон, а потім тиждень хазяйськими ділами, так сказати, займаємося, і опять на полігон, і потім приходить час ротації, і ми виїжджаємо сюди. Скільки я вже? Вісім, напевно, років в армії. Е, але я зазвичай працював з молодими хлопцями, да, там, тобто у нас мій там перший піхотний підрозділ, де були молоді. А зараз нам надавали мобілізованих, да, це вже дорослі мужики, яким там сорок-п'ятдесят років, у яких є своя стала думка, як це життя має бути і як його проживати. Е, з деякими дуже важко. Ну, воно просто бронелобе, дурне, і я знаю ось так і по-іншому навіть не розглядаю.
Так сказать, як без сім'ї, в сім'ї не без урода, блядь.
Ну, є, да. В цілому непогано.
Є такі, да.
Е, сварок нема, задачі виконуються. Е, єсть невеличкий моментик, е, то що лінуються.
Лениві, а вони, так сказать, ну, попіздять, і все одно, і все одно, і все одно роблять все те, що йому кажуть, і все одно роблять нормально, швидко, бо вони самі розуміють, що це, по-перше, життя що своє, що життя товаришів.
Ну да, но стануть і будуть робити.
Якщо треба зробити це в срок, і за короткий срок, і дуже великий, очень много, великий об'єм роботи, ми питаємося бачити, ну, Всі. Всі працюють.
Та просто суть в тому, що якщо будеш, ну, от, е, таким рідким засранцем для кентов, то потім, коли тебе забаранять, то за тобою ж ніхто не піде.
Відлинювати, бля.
<laughs> Ну. На початку повномасштабки е, довелося мені сім'ю вивезти е, з Києва, і вони потрапили в оточення. Е, в моменті, коли мені подзвонила дружина і каже, що е, в нас уже там в селі по хутору їдуть танки, я там вимикаю, ховаю телефон, і коли я вийду на зв'язок, невідомо, а я в цей момент е, валюсь під гутою, я бачу, що відбувається, вбиті, трьохсоті, ну, наскільки все важко, не можу туди поїхати, тому що, ну, я тут потрібен. І ось проходить час, е, в тебе гинуть твої дуже близькі товариші, е, ти бачиш, як е, зруйновуються міста, чужі життя. Е, Взяти, виїхати кудись, сховавшись там через цю тису, там, знаєш, як кажуть, там, бабки є, можна. Но, а, а, а дальше що? Ну, я люблю цю країну. Ви бачили види навколо? Ми ось їхали по пагорбам, наскільки це гарно.
Це, це Донбас, блядь. Тільки, да.
Ну, е, я родом з Чернігівської області, де багато лісів, чисті річки, я це люблю. Я приїхав сюди, тут дуже схоже. У нас є море, у нас є чотири повноцінні доби року. Е, та все в нас є. Ну, тому не любити це місце, це, цю країну, ну, на мій погляд, ну, це неправильно. Да, у нас вона не найкраща, у нас величезні проблеми з корупційними складовими там у владі. З найбільша проблема – це без, безкарність, от просто безкарність.
Ну це вже. Це вже друге, блядь.
Коли ми знаємо про вчинки деяких осіб, ми знаємо про масштаби цих вчинків, але покарати людину, ну, чомусь у нас в країні до сих пір не доходить до цього. Це великий мінус. Але врешті...
Вони, блядь, на тип- показують по новостям, що вони ворують, нахуй, відпускають депутатів, тут прийняли закон про корупцію, який спиздив п'ятдесят лямів, а дай, блядь, двадцять, він отдав десять, і сорок лямів всі прикарманили, і ушов, блядь, вийшов на этот, ну це ж ненормально вообще.
А, да-да-да.
Ну, це, це саме більше бісить. А так, за, за, за що? За нашу країну я здесь народився, а, я давав присягу, це по-перше, і мене бісить, то, що якісь мразі можуть прийти сюди і робити все, що хочеш, ну, в моїй країні, так сказати. Так не повинно бути в двадцять першому віці. Так що я вважаю, що треба боротися з цими, блядь, свинями і орками.
І вибити нахуй їх. І далі жити вже в нашій процвітаючій стране.
А далі вже наводити порядки, блін.
Так. Порядок вище, да. Надо, щоб убрати корупцію, некоторых, щоб не пиздили гроші, які не предназначені нам, а не собі в карман хуярять.